Дуже приємно. А це Vadim Sviridenko.
Вітаємо вас, раді з вами зустрітися.
Привіт. Як вас звати?
Давайте
Вітаємо. Вітаємо.
Це є
Наш Олександр. Олександр. А як прізвище? Дуже приємно. Дуже приємно. Так. А це наші всі люди з Нью-Джерсі приїхали спеціально з вами побачитися.
Так, так, Пасейку, так, щоб з вами зустрітися і щоб висловити вам свою вдячність всім вам і вашим побратимам. Витримки, сили, ви наша гордість, слава, ви наша честь, ми рівняємося, ми рівняємося на вас. Якби не ви, не було би нас, не було би нашої держави. Ми вам щиро всім вдячні, вдячні безмежно, любимо, цінуємо і кланяємося. Всім.
Спасибі вам! Спасибі вам! Дякуємо вам! А ми, ми в нашій громаді мали таке, таку вечірку, називалася «Львівська кава в Пасейку». Оскільки в нас є люди, які дуже люблять львівську каву, але до Львова не можуть на каву поїхати. То ми її варимо в нашому американському селі. Це була доброчинна справа, і ми збирали таку трошки фінансову допомогу. Вибачте, будь ласка. І ми привезли цю допомогу для вас, хочемо її вам сьогодні вручити. Так, так, тому що ви сьогодні не тільки наші воїни, ви ще зірки, з вами треба фотографуватися, але я продовжу. Від імені нашої громади в Нью-Джерсі, Клифтон і Пасейк. Ми привезли цю допомогу, маємо її в конвертах і хочемо вам дати, щоб ви могли використати її, як ви вважаєте.
Так, на якісь дрібниці, на якісь то не є така не знати, яка допомога, але від щирого серця. І то є представники нашої громади, а також організації «Нова українська хвиля» з Пасейку.
Так, тепер, ну що ж, маємо для вас.
Що там? І хочемо з ним, і знимку хочемо зробити.
Хочемо з вами також сфотографуватися.
Так.
Давайте перше. Ні, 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 давайте так, давайте перше Василеву щоб
Не треба, не треба, всі свої.
це є Maznichenko Вадим,
Maznichenko. Так.
Чекаю.
прошу.
Петя,
Ні, це Косолапов і Свириденко.
Так, це є Олександр Косолапов. І це є Свириденко.
То є, так? А то хто є?
Прошу.
Да то, Саня.
А то Гордійчук, так?
Да, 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 да.
Так, так.
Дякую.
Так.
Окей.
А ще Гордійчук тут є. Ви сідайте, ви не сійте, ви сядьте, сідайте, будь ласка, сідайте.
А де? Сідайте,
Ми хочемо сфотографуватися. Ще пан Гордійчук.
Ще одну хвилинку.
Так.
У нас
Так.
я би шукала, що я
Петя, тебе пропустили чи ні? Ти вибач, бо мене самого потягнули, я, я кричу.
Smart.
Добре, що приїхав.
А, так. Наступну неділю, дядь Саша. Так, так. Наступну неділю, четвертій, п'ятій годині.
Коли ви були поранені, ми про вас довідалися.
Так, так, приїжджала.
Ми вам висловлюємо щиру подяку за все, що ви робите для нашої країни.
Коли Валя, коли Валя Лазірко приїхала в Україну і сказала, якщо Гордійчук виживе, то Україна виживе.
Ні, ні, нічого нема, на неділю нічого нема.
Ага. А Гордійчука не так тяжко, легко добити.
То я вже так гребусь, як можу.
Так.
Ми вам щиро дякуємо.
Він був там, де той з села загинув Галя Ім'я.
Ми вами пишаємося, ми пишаємося нашими героями. Ви насправді є ці ві ай пі, з яких ми дуже хотіли порухати сьогодні.
Так. Так.
Ми маємо маленьку для вас допомогу від нашої громади.
Доторкнутися, поспілкуватися, побачити. Так. Так.
Маленьку і щиро, щиро дякую
Тепер ми станемо, ми ззаду йдемо.
Так. Так. І ми, ми станемо ззаду, щоб зробити фотографію.
Ми станемо ззаду, я зараз.
Ви присядьте, не стійте.
Давайте, заходьте. Вадим, Вадим,
Сідайте.
Ой, давай.
Цілий день сиділи. Що? eighteenth Street Lounge о дев'ятій. Вакарчуку, да, о дев'ятій сьогодні. О дев'ятій вечора сьогодні. eighteenth Street Lounge, приходьте. Що?
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо вам, хлопці, дуже дякуємо.
Я ще спереду скажемо дякую і попрощаємося і йдемо.
Дуже дякуємо.
Так, всі є тут? Все?